Футбольний кубок ЮНІСЕФ проводять серед учнів п'ятих-сьомих класів. Участь у змаганнях беруть триста дві школи з п'яти східних областей України, які найбільше постраждали внаслідок збройного конфлікту – Донецької, Луганської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької.
Найголовніше для нас – це залучити дітей до спорту, залучити їх до командної роботи, залучити їх до здорового способу життя і загалом до позитивних емоцій. Деяких дітей запрошують вже в такі більш-менш фахові секції. Тобто є такий поштовх для розвитку, професійного розвитку дітей. І загалом їм просто подобається грати.
В нашій області на першому етапі стартували команди з тридцяти двох шкіл. До фіналу вийшли представники Енергодару, Мелітополя, Бердянська та Оріхова. Сьогодні цей квартет зустрічався у Запоріжжі, аби визначити, хто вирушить до столиці на всеукраїнський фінал. Для більшості учасників це перший досвід командних змагань та участі у таких масштабних турнірах.
Я играл во дворе, и мне нравится футбол по, там, по телевизору смотреть и, ну, и во дворе играть с пацанами. Очень хочу, чтобы наша команда прошла дальше и мы поехали в Киев.
За умовами ЮНІСЕФ у кожній команді має бути не менше двох дівчат. Як показала практика, представниці прекрасної статі виявилися активними гравцями і до чоловічої компанії приєдналися без проблем.
Непривычно было сразу, а потом втянулась, и теперь интересно и нравится. Вообще узнала, как вообще надо играть в футбол и правила. Я, ну, раньше играла там с мальчиками во дворе просто так, а теперь как-то так вот заинтересовалась.
У півфінальних іграх Енергодар виграв у Бердянська три нуль, а Оріхів мінімально обійшов Мелітополь один нуль. Тож у фіналі сильнішого з'ясовували школярі з міста Енергетиків та Оріхівці. Перемога була за Енергодаром три нуль, а в матчі за третє місце Бердянськ розгромив Мелітополь вісім один.
Це надзвичайно важлива подія, надзвичайно важливий захід. І в першу чергу для здоров'я дітей, і для їхнього подальшого навчання, і, може, і самовизначення. Тим паче, що дітки від всі команди абсолютно від фонду ЮНІСЕФ отримали і спортивну форму, і спортивні приналежності, маю на увазі м'ячі, і інші атрибути для тренування.
Попереду у енергодарської команди фінальна частина турніру, яка дев'ятнадцятого-двадцять першого травня відбудеться у Києві. У столиці зустрінуться переможці групових етапів з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Олена Назаренко, Костянтин Грушко, Т В п'ять.